Більше про ситуацію в Запорізькій області зараз дізнаємось від голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Передусім була повітряна тривога чергова у Запорізькій області минулої години. Зараз вже нема. Зверну увагу, що продовжується вона у Харківській, Дніпропетровській, Донецькій і Полтавській. Як на Запоріжжі от ця година під повітряною тривогою минула?
Та сьогодні три повітряних тривоги всього, небагато.
Ну, це найсвіжіше.
Вчора було 9. Вчора було 9, набагато було більше тривог. І тут така історія, дивлячись, звідки ракети летять. Якщо з Азовського моря, то ясно, що Запорізька область перша на шляху цих ракет. Тому у нас починається раніше і ну, закінчується раніше, якщо з цього напрямку. Якщо з іншого напрямку, то ясно, що там трошки інакше. Ну, але ситуація, якщо обстрілюють смерчами або градами, то ясно, що система спрацювати не встигає, тому що час дольоту дуже короткий. Так само, як по Харкову, да, з Російської Федерації фактично за хвилину долітає ракета такого типу. Тому там, на жаль, система не, ну, у неї обмежені можливості, і вона не спрацьовує в даних випадках. Ну, скажімо так, загально, що відбулося, якщо сказати по ситуації в цілому, то продовжуються обстріли громад наших сьогодні і Кам'янське обстрілювали, і Комишуваську громаду, і Гуляйпільську, і Оріхівську, тобто те все по лінії зіткнення, безпосередньо обстріли продовжуються. На жаль, їх інтенсивність трохи зросла, якщо було десь 40 до 40 на минулому тижні, на цьому десь 60-70, а вчора за добу, ну, під 100 вже десь приблизно обстрілів відбулося лінії розмежування.
Пане Олександре, про тимчасово окуповану територію запитаю, можливо, маєте інформацію. В пабліках місцевих шириться інформація про те, що у Бердянську чули якісь знову потужні вибухи. Можливо, маєте інформацію про те, що там?
Ну, чули. Щось вони шукали, і не те, що треба, не там, де треба, і знайшли своє щастя. Вони постійно в Бердянську, ви знаєте, у нас перший корабель ворожий «Саратов» був затоплений в березні місяці, і регулярно відбувається щось нехороше, в нього карма якась. Тому там теж ще одне судно, щось з ним сталося. Ну, я думаю, військове командування повідоме згодом, що сталося, і будемо знати.
Добре, будемо очікувати офіційної інформації щодо Енергодару і Запорізької атомної електростанції. Сьогодні там вкотре обстріли, на жаль, не без жертв. Чи маєте, можливо, якусь ще найоперативнішу, найактуальнішу станом на цю мить?
Ну, тут ситуація складна, тут весь світ знає, що складна ситуація. Навіть з часів холодної війни не були так загострені питання, які пов'язані з ядерною безпекою.
Росіяни фактично використовують станцію як прикриття для ведення бойових дій. Якщо там колись воно казало, що воно прикриватись буде його війська жінками і дітьми, то зараз вони прикриваються ядерною безпекою світу. Тобто фактично атомна станція слугує місцем розташування контингенту Збройних сил і розміщення техніки, і відповідно вони стріляють в напрямку, особливо по Марганцю і Нікополю Дніпропетровської області, і потім ховаються знову на території АЕС, розуміючи, що у відповідь, ну, стріляти не будуть. Ну, таке продовжується така історія. Наразі скажу, що і державна комісія відбулася на минулому тижні з надзвичайних ситуацій, наша регіональна відбулася комісія, опрацьовуються, оновлюються всі плани евакуації населення. На цьому тижні приділимо цьому особливу увагу. Звичайно, що ця історія ускладнена буде, тому що місто і зона 50-кілометрова. А нагадаю, якщо, не дай Бог, станеться якась позаштатна ситуація, то нам прийдеться евакуювати населення з 50-кілометрової зони, тому що атомна станція велика, найбільша працююча була в світі і по потужності в Європі найбільша станція, і шоста в світі. Наразі це 6 блоків, а наразі працюють 2 блока на потужність в 500 тисяч кожен. Ситуація ускладнюється тим, що фактично в усіх приміщеннях, в тому числі в сховищах ядерних, знаходяться окупанти, і у випадку, якщо складеться ситуація позаштатна, то персоналу не буде звідки керувати навіть заходами по ліквідації. Плюс, окрім атомної станції, в принципі, реактори зроблені надійно, це вже після Чорнобиля, вони не такі, скажімо так, вибухонебезпечні, але разом з тим біля станції знаходиться ще сховище сухе сховище відпрацьованого ядерного пального, СХЯД називається ця споруда, і в ній паливо теж є, яке відпрацювали, потім вивантажили ці зборки, і вони там у укритті, звичайно, під контролем, але це не таке велике укриття, яким є блок атомної електростанції. І є небезпека теж виникнення у випадку, коли ці обіз'яни з гранатами бігають там і стріляють, Бог знає куди, виникнення позаштатної ситуації. Ще раз скажу, що на цьому тижні будуть проведені заходи відповідні, місто Енергодар так само і всі громади навколо оновлюють свої плани евакуації, плани заходів, які будуть доведені до населення. Ну, населення знає по старій моделі, як було. Наразі, хоч це буде ускладнено, і, звичайно, прийдеться нам, якщо з неокупованої території ми впораємося, думаю, без проблем. Якщо виникне така ситуація, то на території окупованій є серйозні проблеми щодо реалізації евакуації. Тут уже міжнародна спільнота вже має зайняти якусь позицію, врешті-решт, а не висловлювати постійне, скажімо так, як це, озабоченість чи ще щось там, що вони висловлюють.
Стурбованість, да. Пане Олександре, якщо ми вже заговорили про евакуацію, то тоді у вас розпитаю про хаб, який сьогодні відкрили у Запоріжжі з такою символічною назвою «Я Херсон».
Так.
Власне, суть його роботи розкажіть детальніше. І яка зараз динаміка потоку переселенців порівняно, приміром, із попередніми місяцями, і потік куди? Тобто залишаються ці люди в Запоріжжі або транзитом рухаються в подальші місця призначення?
Да, ситуація сьогодні була Ірина Верещук, був новопризначений голова Херсонської обласної адміністрації, його команда, громади міські Херсонські. Це фактично на території Запорізької області останній хаб, який будуть опікуватися і опікується вже херсонцями. У нас ми, коли почали з маріупольців вивозити в березні місяці, безпосередньо напрацювали моделі, як воно має бути зручно, якісно, щоб надавалися всі послуги безпосередньо людям. У нас відкрились такі хаби, окрім обласного, і на прийом, який у нас на епіцентрі міського, відкрилися у кожного району, у Мелітопольського, у Пологівського, у Бердянського, у Васильівського. Туди входить і як райадміністрація, так і всі громади, представники, і відповідно вони приймають своїх людей, надають їм весь комплекс послуг. Внаслідок того, у нас є і Маріупольський хаб, ну, той зберігся ще, зараз, правда, потік там невеликий, до 100 людей на добу, але люди теж виїздять, продовжують. Але Херсонський хаб, потреба в ньому виникла тому, що останні тижні, місяці кількість людей, які виїжджають з Херсона, з зони бойових дій, вона збільшилася там в геометричній прогресії. Ми приводили приклад, вчора, наприклад, 1645 людей виїхали на територію підконтрольну уряду, до нас виїхали, і з них 741 – це херсонець. І тому саме на базі цього хабу херсонська команда об'єдналася і приймає своїх людей. Ми їм там допомагаємо тим, чим потрібно допомагати, а вони молодці, самі зорганізували, зараз будуть працювати своїми. В принципі, це найкраща модель, коли там міський голова, який виїхав, голова громади, приймає своїх людей, забезпечує евакуацію, посилає туди автобуси, забирає ще нових людей, доставляє ліки. Тобто, ну, така важлива історія, я думаю, вона буде мати свій позитивний надалі підсумок в тому, що кількість людей, яка з Херсонщини виїжджає, буде збільшуватися.
Ми чули сьогодні пряму мову Ірини Верещук із закликом до херсонців евакуюватися.
Прошу.
І вона так само згадала, що от щодо Донеччини діє обов'язкова евакуація з огляду на те, що, на жаль, опалювальний сезон неможливо провести цього року, відновити нічого неможливо, тому виїжджайте, бо замерзнете. Чи актуально подібні заклики не тільки для Херсону, але й для Запоріжжя?
Ну, давайте ми говоримо, коли Запоріжжя, то ми маємо на увазі область, особливо Так, територію окуповану.
Область, звісно, так.
У нас, ну, три історії: це не окупована територія, це територія, де ведуться бойові дії, і ми в людей там любими способами намагаємося там умовити як завгодно, щоб вони покинули територію, але здебільшого люди покидають територію там, де ведуться бойові дії, там по 70-70% людей виїхало. А території, які окуповані, на них ситуація складається дуже-дуже, ну, така небезпечна, тому що газу немає, газогони на Бердянськ були перебиті ще під час штурму Маріуполя, бо воно з Донецької області запитаний весь район. А на Мелітополь газогони перебиті там на початку літа, відповідно, немає газу в Васильівському районі і в Мелітопольському. А це говорить про те, що неможливо буде здійснити заходи з опалення, якщо Бердянськ в березні опалювався на електрики, але в всіх інших громадах був газ, і вони його використовували, і найбільше міста у нас, нагадаю, на газу, то внаслідок нестабільної роботи і ситуації навколо Запорізької атомної станції може виникнути ще питання з забезпеченням цих територій електрикою, і тоді буде, ну, колапс соціальний. Фактично ближче до зими. Ми сьогодні була нарада, відповідно, обговорили питання з Міністерством реінтеграції. В вересні будемо розуміти і приймати рішення щодо активізації історії з евакуації. А взагалі людей, які на окупованих територіях, звичайно, найкраще, що вони можуть зробити для себе, для своїх дітей, це покинути ці території, щоб наші війська могли їх швидше звільнити.
Яка можливість у них є покинути сьогодні? Тобто, тому що ситуація змінюється щодня, і, власне, оті от коридори евакуаційні, вони то працюють, то не працюють, то величезні черги, то обстріли, то ще щось. Як сьогодні?
Ну, коридори ми їх називаємо умовно коридори, тому що домовленості якихось немає стабільних.
Звісно.
Люди виїздять на свій страх і ризик, виїздять уже місяцями. Кожен місяць це по 40-50 тисяч людей в цілому проходять через цей коридор, який у нас між Василівкою і Запоріжжям в районі села Кам'янське. Він доволі таки складний, там земляна дамба, фактично не дорога, і між мінними полями вивозять там безпосередньо і військові, наші співробітники, рятувальники ДСНС служби. Люди виїздять. Ясно, що бувають, коли по кілька днів тримають, бувають ситуації, коли там дощ пройшов і розмило дамбу, рух зупиняється, тому що нереально, неможливо просто там їздити. Але люди їдуть, і це, ну, принаймні в Запоріжжі вже 277 тисяч людей пройшло за цей час. Тому люди виїжджають.
Угу.
Можливість є, важко, але є.
І ще про тимчасово окуповану територію вас розпитаю, можливо, є у вас інформація, тому що от Іван Федоров, мер Мелітополя, повідомляє, що після удару Збройних сил України у Херсонській області саме до Мелітополя почали тікати керівники місцевих окупантів. Чи є у вас от підтвердження цієї інформації, а можливо, і додаткова?
Я вибачаюсь, не вивчав це питання так досконало. Ну, якщо Іван Сергійович каже, то, мабуть, може і має підґрунтя, бо він в Мелітополі знає все. Взагалі, Мелітополь, ну, на даний момент регулярно, скажімо, теж під ударами. Вони в неправильному напрямку побігли. Їм зразу треба в Рашу бігти, щоб тут не залишатися на нашій землі. Тому що Мелітополь теж наші Збройні сили регулярно роблять свою роботу і піддають всі там боєзапаси в склади, і підрозділи російські дають їм те, що має давати Збройні сили України. Прочухана.
Правильний маршрут це геть, в принципі, з української землі. І ще встигну, пане Олександре, буквально кількома словами.
100%.
Навчальний рік прийдешній в Запорізькій області, він буде змішаним або чисто онлайн, тому що, ну, третього варіанту не дано з огляду на
Ми зустрілись на минулому тижні з батьківськими комітетами, з усім, ну, поговорили з ними. Потім зустрілись з вчителями, поговорили з ними. На цьому тижні вже з керівниками закладів освіти, вони у нас вже автономні всі, теж поговоримо, там пройшли в кожному з них збори, в більшості на даний момент, ну, в достатній кількості, щоб сказати, що абсолютна більшість батьків і вчителів вважають, що життя, здоров'я дітей, воно першочергове. І тому навчання буде онлайн. Причому навіть, я скажу, цікаві форми батьки запропонували, які вже давно використовуються, виявляється, але одними використовуються, іншими ні. Ми дискутували з питання необхідності соціалізації дітей, коли вони не комунікують один з одним, вона не відбувається. А деякі батьки зробили дуже правильно. Вони об'єдналися в групи по 5 дітей і в кожен раз збираються в одній з родин. Хтось один чергує, виходить, що треба один день там ви чергуєте, інший я чергую, третій інший батько, четвертий мама чи бабуся. І фактично діти в мікрогрупі займаються під контролем, досить гарні форми. І соціалізація трохи відбувається в міні, і освітній процес відбувається краще.
Чудовий вихід, чудова ідея. Вважаю, що треба її взяти на озброєння, дійсно, виходячи з обставин. Треба вдаватися до креативу для того, щоб, зрештою, не позбавляти наших дітей можливості навчатися.
100%.
Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нашого марафону. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з найактуальнішою інформацією щодо Запоріжжя і області. Вже о 19-й зберемо для вас.